Христос Воскрес! Шановна Калуська громада, від щирого серця вітаю вас світлим святом, Воскресінням Христовим. Великдень – це є символ оновлення, символ надії, символ віри. Це є символ перемоги життя над смертю. Це є нагадування про те, що навіть у найтемніші часи завжди є місце для світла. Це є заклик для того, щоб нести це світло іншим, щоб творити добро і любов. Адже саме в цьому полягають справжні цінності нашого життя. Ісус Христос щирою любов'ю віддав своє життя заради спасіння людства, а заради спасіння України наші мужні захисники титанами стоять на сторожі наших просторів. На жаль, на цей Великдень вони в окопах, далеко від рідних домівок. На жаль, дуже багато не повернулися до своїх домівок святкувати це чудове свято. Ми щиро співчуваємо всім тим, хто втратив рідних і близьких в цій війні, безвісти зниклих. Ми спільно сумуємо з тими, хто полишив вимушено свою домівку, хто несе великодній кошик у Божий храм, але не з рідної домівки. Ми прекрасно розуміємо, що нас чекають величезні випробовування, але лише з Божою поміччю ми подолаємо всі труднощі і ми дійсно збудуємо щасливе майбутнє для наших дітей. Адже з нами Господь, адже за нас воюють сильні, незламні дівчата і хлопці. Ми просимо Бога, щоб дав нам сили і мужності, щоб ми пройшли цей важкий, нелегкий період. Ми просимо Бога перемоги, щоб вона настала якомога швидше і наші мужні воїни повернулися живими, неушкодженими до своїх домівок.
Шановні калушани, в цю святу неділю хочу вас привітати з Великодніми святами, побажати вам міцного здоров'я і насамперед нам всім побажати перемоги. Перемога буде однозначно, тому що недаремно ми тут другий рік працюємо задля нашої перемоги.
Ми всі маємо розуміти, що наша країна єдина, і ми маємо щодня гуртуватися, об'єднувати всі наші зусилля, тому що лише спільним зусиллям ми можемо здолати ворога, здобути нашу перемогу. І в цей чудовий день я хочу побажати всім нашим мешканцям здоров'я міцного, злагоди, добробуту, і щоб в всіх домівках оселилися затишок, мир і спокій. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!